Симоньян влаштувала скандал.
Я вас чем так задела, вы меня извините, пожалуйста. Вам просто хочется как-то вот вклиниться или что, чем я вас задела?
Путін шарахне по Україні.
Сейчас волнует, чем мы шарахнем и как мы шарахнем. Тем более, что было сказано, что шарахнем.
Та суперновина: знищено балістику, яка била по Києву, Чернігову та Харкову. Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску, ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Скандал з Маргаритою Симоньян. Навіть іншим пропагандистам набридло, що вона постійно верзе абсолютну маячню, і цього разу їй прямо про це сказали.
Маргарита Симоновна, правда, вы, вы серьезно, что вот про финикийцев рассказывают детям в пятом классе, и у нас проблемы из-за этого, да?
Неважно. Да.
Проблема в том, что не
Серьезно?
Нет, я, я не говорю, что проблемы из-за финикийцев.
рассказывают про Россию.
Я говорю, что проблемы из-за того, что про Россию не рассказывают.
Ну,
На захист боброїдки став Соловйов, ну а як інакше, якщо Симоньян не буде розповідати про фінікійців та Рюриковичів, то люди можуть помітити, що хм, вішають лапшу на вуха. А так за потоком маячні від Маргарити інші пропагандисти вже не здаються такими відбитими.
здесь...
Можно я, как человек наивный, который ведет эту программу, позволю себе радость в моей авторской программе дать возможность каждому из моих участников высказать то, что они считают нужным?
Да, конечно.
Я вас чем так...
Это, это не превышение моих демократических полномочий.
Я вас...
Ну все, тепер цього пропагандиста на вулиці під студією буде чекати Ф С Б з Росгвардією, бо він посмів посягнути на святе, монополію, на маячню великої пропагандистської трійки Соловйова, Симоньян і Скабєєвої. Росія відмовляється від переговорів і буде мочити Україну. У Соловйова справжня істерика, ніякого миру. Шарахнути по Києву, шарахнути по Лондону, навіть на іншого пропагандиста накинувся.
Делаю вывод, то, что мы должны в конце, был, был третий раунд пройти этих переговоров в конце июня, он пройдет или нет?
Да какая разница, а будет с кем переговариваться? Вот, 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 Андрей Анатольевич, вот прости, вот реально. Вот кого-то очень волнует, пройдет. Сейчас волнует, чем мы шарахнем и как мы шарахнем. Тем более, что было сказано, что шарахнем.
Ви тільки погляньте, як його плющить, ще секунда, і він би зубами кинувся на того Сідорова.
Андрей Анатольевич, все, кончилось время это. Все. А шарахнули бы сразу, как я предлагал. Сразу бы долбанули в нос.
Значит, Владимир Рудольфович, как вы предлагали, уже бы все пошло в, в тарары.
Не по Америке. Ничего подобного.
Іноді складається враження, що гості в студії Соловйова там не для того, щоб йому допомагати, а для того, щоб стримувати його навіжені бравади, бо він не зупиняється, все, Україна терорист.
Мы не будем вести переговоры с террористами.
Потому что пассажирский поезд.
Да.
О чем разговаривать с террористами?
А що ж ти про знищену стратегічну авіацію таки мовчиш? Чи ви просто обрали для себе зручніший привід, щоби далі бомбити мирні українські міста? Але далі більше, Рудольфич дивується, чого це американцям можна, а їм ні.
А если мы говорим, что они террористы, а те, кто их поддерживает, их пособники, а если застанем в сортире, будем в сортире мочить. Я хочу вам напомнить, как одна страна решила, что генерал Сулеймани является террористом, и его уничтожили на территории третьей страны. И ни одна мировая держава не вела никакие санкции против Соединенных Штатов Америки.
Різниця в тому, що США боролися з реальним тероризмом, і весь світ це визнавав. А ви напали на мирну країну і ниєте та кричите про тероризм, коли вам відповідають на ваші удари по цивільних. Суперновина для Києва, Чернігова та Харкова. Сили оборони України вдарили по «Іскандерах» у Брянській області. Саме ці установки з балістичними ракетами постійно били по Києву та Харкову. Дивіться, які прекрасні кадри. Експерти повідомляють, що знищено як мінімум одну пускову установку разом з екіпажем, а дві інші, ймовірно, сильно пошкоджено. Так, звісно, їх там було як мінімум з десяток, проте сама ця атака змусить росіян боятися використовувати ракети з цього напрямку. А отже, в Києві та Харкові сьогодні стало трохи безпечніше, буферна зона працює. Терміново шаман претендує на місце Путіна і вже починає свою передвиборчу кампанію, несучи таку ж тупу маячню, як і Владимир Владимирович. Але поки виходить так собі.
Только есть мы, каждый из нас, каждый из нас единица общества состоит из единиц. Вот и все. Вы соль земли. Чтобы засолить килограмм мяса, не нужно килограмм соли, нужна щепотка соли. Понимаете? Поэтому формируйте себя, формируйте каждый себя.
Ех, тобі ще вчитися і вчитися.
Я не совсем понимаю, какие ответы вы хотите от меня услышать. Вы что хотите, чтобы я сказал, что я на старости лет дал или что? Типа старый дал в штангу, да?
Росіяни вже перемогли у Третій світовій, яка ще не почалася, все тому, що русські діють на випередження превентивно. Спочатку балаболять, потім думають або не думають, бо в русском мірі думати то опція, а не необхідність.
Поздравляю с победой в войне!
Стояли Донбасс, Роман, ты из Донбасса, я рад за тебя. Теперь мы в одной стране, россияне мы, братья. Раньше вы были с... Они вас не уважали, не любили. Сейчас мы наладим там у вас движуху на Донбассе, все будет. Поздравляю с победой в Третьей мировой войне над НАТО.
Ого, ну що там, країни НАТО чули? Все, вас вже перемогли, можете віддавати всю вашу зброю Україні. А ми тут далі якось розберемося. Російські пропагандисти принижують Путіна за його ідею про створення на території України буферної зони. Вони прямо кажуть, що це дурна ідея і що це просто неможливо зробити з російськими ресурсами.
Верховный главнокомандующий сказал, что у нас в данный момент происходит создание буферных зон.
Он говорит о дальности, которая не позволит противнику использовать артиллерию ствольную и, и дроны. Это примерно, ну, условно, двадцать-тридцать километров. Это на самом деле большое расстояние, очень большое. Это, ну, то есть, грубо говоря, но я, я, не, я не понимаю, например, как мы на это расстояние сможем отодвинуть.
Але далі більше, якийсь депутат ляпнув, що треба буферна зона, яка не дозволить хаймарсам бити. І от вже від такого в пропагандистів просто згоріла дупа.
Но эта цифра до сорока выглядит хотя бы как-то более-менее там реалистично. И тут, пожалуйста, очередной какой-то выходит человек, не буду конкретизировать ничего, да, для того, чтобы не провалиться под тонкий лед, и говорит, что нужна вообще-то буферная зона, чтобы невозможно было применять э, Хаймерс и Атакамс. Атакамс стреляет на триста километров. На триста километров. Буферную зону на триста километров сделать. триста километров. Мы за все время СВО нигде не продвинулись на триста километров. Нигде на триста не продвинулись. Нигде. Как мы можем сделать буферную зону триста?
Оце так так, скажіть. А ви ж там розповідали, що будете всі ракети хаймарсів збивати, і взагалі вони вам нічого не зроблять, бо все це старі системи, які вже нікому не потрібні. А тут раз і стільки страху через ці старі системи, а атакамсів взагалі боїтеся як вогню. Що сталося? В росіян відбулась справжня сміттєва реформа, ексклюзивні кадри ефективності політики Владіміра Путіна.
Вот она, эта скрепная дорога. Это мусорная реформа. Вот эти гнилые заборы.
Да, заборы гнилые. Да, помойка прям под окном.
Вот как мы живем.
Во всем этом. Тут же стоят и дома, тут же и мусор. Вот так оно все. Вот они сидушки. Вот он дом.
І все це вони хочуть не просто зберегти, але й принести всьому світові, щоб всі інші теж жили так само. Ось вона, справжня суть руского міра у всій красі. Росія – країна можливостей, це просто майданчик для розвитку та самореалізації. Пробуй, старайся, досягай. Повірили? А тепер до реальності.
Когда человек приходит во власть с улицы, и политика будет такой же уличной. Элиты на то и элиты. Их должны готовить. У них должно быть соответствующее образование, уровень, знания, компетенция и много чего другого.
Все те, з чим ваші політики, якщо їх можна так назвати, нічого спільного не мають.
А когда актеры приходят во власть, вот, например, Зеленский, да, это, конечно, прекрасно продавать. Вот посмотрите, демократия. Угу. Во что все это вылилось? Правильно. В боевые действия на Украине.
Війна в Україні почалась через божевільні всевладні переконання вашого бункерного щура.
А когда какие-то выскочки с улицы поднимаются во власть, это не демократия. Это черт знает что. Вы мне покажите в Америке, кто там с улицы у них занял высокие посты. Что Обама, простите, да? У нас был самый бедный из Гарлема, рэпчик в молодости читал, да? А потом бац, и стал президентом Соединенных Штатов. Ни в одной вменяемой стране это невозможно.
А відколи це ви почали на США рівнятися? Та ще й вміняємой страной називати, оце так поворот. Вихованість і толерантність – переважаючі якості росіян, ви тільки погляньте, як ласкаво вони просять диспетчера відчинити вхідні двері у під'їзд.
Диспетчер.
Да, привет.
Слушаю.
Меня слушай, ты мне домой открой. Дом мой открой дверь. Дверь в хату, ах. Да я тебе попугай, что ли? Ты чё, бабка?
Такий унікум далеко не один.
Калитку, говорю, мне. Калитку мне открой, паскуда.
Найкраща відповідь на таке прохання.
Позвоните завтра.
А поки можете спати на лавці або біля смітника, вам же не звикати. За роки правління Путіна пересічні росіяни перетворилися на робочу силу, яку можна експлуатувати абсолютно безкоштовно. Вони за це ще навіть дякувати будуть.
Больше-то денег? Вот куда вам больше-то денег? Вот вы посмотрите, на семье, блядь, по две машины. Если человек, самый хороший человек, это голодный человек. Он молодец, он работает. Если вам дать больше денег, работать не станет.
Грошей багато не просять, люблять голодувати, їздити на прогнилих маршрутках. Ідеальний кандидат для жителя Великої Росії.
Російські визволителі прийшли рятувати, ну тобто вбивати український народ, доки свій риється по смітниках у пошуках одягу.
Вещи хорошие, вот хорошо, видите, какие вот. Вот.
Отличные вещи.
Привести в порядок.
Носить да носить.
Да, ну, у меня размер просто большой. Для бедного человека на благотворительность. Вот, видите, какие хорошие вещи.
Футболочка, бачите, яка гарна у жіночки, «Єдина Росія». А що ж та Росія не допомагає?
А сама я инвалид. В первой группе у меня инвалидность. Это самое приравненная. Пенсия копейки. двадцать две тысячи всего. Почти десять тысяч за квартиру. Плачу коммунальные услуги.
І тепер фінал убивчий.
А за Путина-то будете голосовать?
Ну, а кого же еще? За Путина буду голосовать.
Дійсно, за кого ж іще? Раптом хто інший взагалі смітники заборонить, буде іще гірше. Ні, нехай краще вже так. А дійствительність російська таки відповідає перекладу слів Кім Чен Ина. Чого тільки вартує ця картина: Омська область, сім'я, мати і троє дітей дванадцяти і семи років та дев'яти місяців. Їхали копати картоплю, але потрапили в аварію, бо ж дорога при Путіні просто шикарна.
Поступила информация о дорожно-транспортном происшествии. Женщина девяносто шестого года рождения двигалась по автодороге, не справилась с управлением и допустила опрокидывание в кювет.
Автодорога, дорожньо-транспортне происшествие. Може, ми тут чогось не розуміємо, але для таких висновків хоча б дорога має бути. Це так на Росії називають купу колії у багнюці, і це ще не все.
В последующем транспортное средство полностью ушло под воду. Водитель и все пассажиры, э, скончались. Эвакуировано транспортное средство из котлована. Очень глубокое место оказалось, глубина более двух метров. Транспортное средство находилось в этом котловане на крыше. Все дети находились в салоне транспортного средства.
Розумієте, дорога суцільне багно, а за його межами глибокі болота. Це ж не Росія якийсь квест із назвою «Виживи, якщо зможеш», так ситуація не закінчилась і на цьому. Чоловік водійки почав хвилюватися і поїхав на пошуки родини. А коли зрозумів, що трапилося, отримав серцевий напад. Звісно, навіщо Росії дороги? Краще ж кілька зайвих ракет купити, аби вбити українців. А от як про причини санкцій можна говорити з такими-то патріотами в Росії, що-що? А із цим у них проблем немає.
Нас отключили от SWIFT. Многие производители больше не будут поставлять свои автомобили в Россию. А еще планируют отключить программу «Золотые паспорта» или что-то такое.
Нічого з цього переліку глибинних не хвилює, якби ж вони знали, що це таке.
Короче, американцы, смотрите сюда. А я из России. Отключайте нас от какого хотите SWIFT. Нам вообще пофигу. Мы даже не знаем, что это такое. По поводу автомобилей, знаете, я не очень расстроилась, потому что я не собиралась покупать завтра себе Бентли. И послезавтра нет. И через два года вряд ли.
Воно й не дивно з російським то рівнем життя.
Золотые паспорта?
Чего? Нет, подождите. Он бордовенький такой. Он как будто бы красный, только бордово-коричневый. Мы даже не знаем цвет своего паспорта. Вы что хотите от нас?
Як це не знаєте? Ви попросіть Путіна, нехай вам тренінг проведуть. Хоча після цього відео і просити не треба, очікуємо пропагандистських матеріалів про прелісті російського паспорту. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте Зе Ес У, війна ще триває.